Наскільки це важливий момент, оцей припис, а, до, спрямований до Київської митрополії У П Ц М П, усунути ознаки афілійованості з Російською православною церквою. На це видається один місяць. Треба публічно відмовитися від підпорядкування церковним структурам Р П Ц, відкликати духовенство з керівних органів Р П Ц, розірвати канонічні зв'язки, надати е, звіт про виконання. У разі невиконання припису там є свої якісь, е, якісь дії можливі, але наскільки це важливо, наскільки це ми маємо вітати чи навпаки боятися, бо ми знаємо з історії людства, що міжцерковні війни і тертя, вони досить небезпечні. Будь ласка, пан отець.
Це наступний крок в тих процедурах, які були запущені <clears throat> законом про заборону Р П Ц. От, цей закон передбачає цілу низку дій, і цей припис одна з дій, про яку, про яку попереджали, яка, до якої мали б готуватися в У П Ц, але, здається, не сильно готувалися. І а, йдеться, на мою думку, ось про що? Про те, що а, ті певні дії, які справді У П Ц здійснила, а, дистанціюючись від Р П Ц, такі дії були зроблені, це правда, але вони носили більше неформальний характер, тобто це були дії по факту, а не а, закріплені якимось чином на папері, в синодальних рішеннях, в рішеннях соборних органів У П Ц. І тепер припис фактично вимагає від У П Ц ті дії, які були вже зроблені, закріпити їх на папері рішеннями синодальними, так, щоб їх не так просто можна було скасувати. Якщо, як сподівається У П Ц, ситуація зміниться для неї на, на більш благосприятливу в Україні. От, і а, зробити ще, ще певні додаткові дії для того, щоб підтвердити серйозність своїх намірів, намірів а, з дистанціювання, дистанціювання від, від Р П Ц. Я маю також зазначити, що цей припис а, передбачає не всі ті вимоги, які раніше висувалися до У П Ц. Наприклад, до У П Ц була така вимога, щоб вона ініціювала фактично процес свого, своєї такої автокеф-, автокефалізації, звертаючись, наприклад, до інших предстоятелів церков тощо. В цьому приписі про це Так не йдеться. Йдеться про те, що ця церква має розірвати стосунки з Москвою, з ер пе це, а далі вже вирішувати самостійно, в яко, в якому напрямку їй рухатися далі, як розвивати стосунки з пе це у, очевидно, як розвивати стосунки з іншими православними церквами. Це вже, так мовити, не стільки завдання держави, скільки завдання самої церкви. Отже, я би сказав, що було дещо звущено, мінімізовано той список вимог, який раніше надавався у пе це, і ті вимоги, які зараз прозвучали, було артикульовано в приписі, вони, мені здається, реалістичні, і, в принципі, за бажання у пе це може це зробити.
Пане Кирило, а що хоче У П Ц М П? Що вони, яка мета? Вони, вони хочуть залишитися, чи вони хочуть сваритися з українською державою, чи вони хочуть далі показувати, що вони з Росією, чи з російською церквою? Яка мета? От ви кажете, вони їм, їм зробили попередження, вони нічого не зробили, ну, або зробили вкрай мало. Яка мета тоді?
Так.
Що, що вони хочуть від нас всіх і від, <laughs> і від світу навколо себе, будь ласка?
Мені здається, дуже складно говорити про єдину мету всіх в У Пе Це, тому що це дуже різнобарвна, різно, така різноманітна структура. Там дуже багато інтересів переплітається, і вони часто протирічать одне одному. Є значна кількість, я би так сказав, вірян, духовенства і навіть деякі єпископи У Пе Це, які бажають змін, справді щиро бажають унезалежитися від, від Москви, розірвати всі стосунки, формальні, неформальні, актуальні і, і на папері, з Москвою. Таке бажання справді є, і з боку цих верств всередині У Пе Це відбувається тиск на тих, хто змін не хоче. Я би сказав, що меншість, але впливова меншість всередині У Пе Це хоче зберегти статус-кво максимально довго. Це, так мовити, я би так їх назвав цим таким не дуже літературним, літературним словом ждуни. Ті, які чекають, чекають, що ось-ось там Україна не зможе продовжувати боротися за свою незалежність, ось-ось доведеться Україні йти на компроміси з Росією і У Пе Це залишать в спокої. Тобто це люди, які максимально прагнуть зберегти свій статус-кво. До цих людей належить, до цих людей, зокрема, належить предстоятель цієї церкви.
Казали,
Пане, е, повертаємо вас до ефіру, ви зависли буквально секунд десять назад.
Так, перепрошую.
було про оцих чотириста парафій про, по всьому світу.
О, да, вже, вже знов з'явився пан Cyril Hovorun, архімандрит.
Та, вибачте, там мене перебилося. Да, отже, я хотів сказати, що а, є невелика, але впливова частина У П Ц, я би сказав, меншість, яка хоче зберегти максимально статус-кво. До цієї меншості належить і митрополит Онуфрій, який не хоче змін. Він хоче максимально затягнути вирішення цих питань, і тому буде шукати будь-який привід для цього. І є ще одна частина всередині У П Ц, яка хоче не просто зберегти стосунки з Р П Ц, а підсилити ці стосунки. Вони також налаштовані на конфлікт з українською державою, з українським суспільством. І теж такі люди є в проводі. Отже, є три таких великих, три великі інтереси, скажімо, всередині У П Ц, яка, які одна, одна одному протирічать. І, власне, ці приписи і тиск з боку держави, на мою думку, він грає на стороні, він допомагає тим силам всередині У П Ц, які прагнуть позитивних змін для цієї церкви, тобто дистанціювання від Москви, продовжувати чинити тиск на свій провід і врешті-решт домогти, домогтися свого, розірвати всі стосунки з Р П Ц.
Але ця меншість, про яку ви кажете, да, це друга страта чи другий прошарок і третій, ну, їм нема мі-, їм не буде місця в Україні, знаєте, і як би воно не було, але отаке враження, що це такі якісь приречені люди, які просто роб-, собі шкодять. Коли ми вже бачимо, що на фронтах не все, як хоче Путін, коли ми бачимо, що підтримка Заходу існує і вона не буде припинятися, вона може зменшуватися, збільшуватися. І тоді, ну це очевидно, як я завжди казав, нічия на користь України. Це <laughs> російсько-українська війна може закінчитися нічиєю на користь України. І тоді що тут робить Українська православна церква, підпорядкована Московському патріархату? Що скажете?
Ну, по-перше, це люди, які, в принципі, не мислять стратегічно, і вони не оцінюють, на мою думку, реалістичну ситуацію в Україні. Вони живуть якимись бажаннями, міфами і, і вірою, вірою в тому числі в те, що Росія все ж таки якось там дотисне Україну для того, щоб Україна піддалася і, наприклад, залишила в спокої У П Ц. Це, цього багато хто хоче з цих ждунів всередині У П Ц. От. Це нереалістична оцінка ситуації, це близько, близькорукість така, недалекозорість, від якої вони страждають, але проблема в тому, що вони змушують страждати і решту цієї церкви, і взагалі є, вони збільшують проблеми для, для всього українського загалу, для всього українського суспільства.
Тепер про російську церкву не можу не <laughs> згадати. Значить, ер пе це розбудувала чотириста парафій по всьому світові. І якби ми бачимо активність Російської православної церкви, а це реальні цифри, чи це бажане за дійсне? От хто ходить? Невже в Європі, в Азії, в Африці, в Латинській Америці просто от люди почали ходити замість католицьку церкву, почали ходити в російську православну, і там стоять черги. Це чотириста парафій, це що? Це ми просто написали, що у нас є будинок, ми його назвали церквою, і туди, і туди, і тепер там ходять люди туди. Чи це реальний будинок, чи це реальні люди, чи це, так би можна мовити, потім ем, патріарх відзвітував перед Путіним, у нас все гаразд, у нас по цілому світу чотириста парафій з'явилося. Що скажете?
Я думаю, це реальні цифри і це реальна присутність ер пе це в дуже багатьох регіонах, і на Заході, і на Сході, і на Півдні. Наприклад, зараз дуже динамічно розвивається присутність ер пе це в Африці. І я буквально нещодавно був в Африці і розмовляв зі своїми друзями, які слідкують за цією ситуацією. Вони підтверджують, що справді відбувається зростання певне присутності ер пе це на африканському континенті, в тому числі через заохочення коштами, грошима місцевого духовенства. Це йдеться про православні парафії африканські в різних країнах цього континенту. Також існує вже досить давно традиційно, скажімо, мережа парафій, структур, єпархій навіть ер пе це на Заході. Вона продовжує розростатися. От нещодавний такий приклад – це парафія у Швеції в місті Вестерос, місто, яке ми знаємо через Гру престолів, але це реальне місто, яке існує в Швеції. І там ер пе це нещодавно побудувала свою парафію, і вона знаходиться біля стратегічної авіабази військової, що, звичайно, дуже велике занепокоєння викликало в Швеції. І підозрюють цю парафію, цю структуру ер пе це в шпигунській діяльності. І це нещодавна така реальна, реальна, нещодавна ситуація, яка виникла, і за нею дуже важко, уважно слідкують. Тобто, да, це, це є так. І, до речі, в значну кількість таких парафій до цього часу ходять українці, які виїхали масово за кордон і які не, ну, не можуть знайти біля себе інших, інших парафій.
А не може від... від'єднатися від Російської православної церкви зарубіжна Російська православна церква? Десь в десяті роки, наскільки я пам'ятаю, вони об'єдналися.
Так.
Це та церква, для глядачів поясню, яка втікла від більшовиків і заснувала дійсно такі більш-менш нормальні православні парафії по цілому світу. І довго боролася Російська православна, що вони об'єдналися, і вони нарешті об'єдналися. А тепер нема таких зусиль, щоб відійти від, від цієї не дуже популярної, скажімо, в світі Російської православної церкви?
Насправді, після початку великого вторгнення Р П Ц стала занадто токсичною для дуже багатьох в світі, в тому числі тих парафій, які належали до цієї структури. І був процес, розпочався був процес відходу від Р П Ц. Відомий дуже був приклад, це парафія в Амстердамі, дуже потужна парафія в усьому регіоні Бенілюкса, і вона вийшла з Московського патріархату, перейшла в Вселенський патріархат. І були інші приклади таких переходів. Що стосується Р П Ц З, Російської православної церкви за кордоном, то справді у дві тисячі восьмому році відбулося, так мовити, об'єднання цієї структури з Московським патріархатом, лише частини цієї структури. Інша частина так і не об'єдналася з Московським патріархатом, і в мене відносно нещодавно у Чикаго була зустріч з ігуменією одного монастиря, це був це дуже такий авторитетний монастир всередині Р П Ц З, Леснінський монастир. А, а, і вона розповідала свою історію. Цей монастир не приєднався до Р П Ц, він залишився незалежним, і цей він займає абсолютно проукраїнську позицію. Ця ігуменя, вона а, мене дуже приємно вразила, хоча вона етнічна росіянка, але живе у Франції, вона мене дуже приємно вразила своєю абсолютно проукраїнською позицією. І це та частина Р П Ц З, яка не перейшла до Московського патріархату. Що стосується тієї частини Р П Ц З, яка перейшла в Московський патріархат, на жаль, можна спостерігати еволюцію цієї структури в бік Москви. Вона стає все більш і більш промосковською. І, зокрема, наприклад, в Америці, в Сполучених Штатах, де її база, там такі пропутінські, промосковські настрої лише зростають. Наприклад, є донька священника одного Р П Ц З, от, попівна, так би мовити. От, а вона а, займає таке дуже важливе місце в керівництві республіканської партії теперішньої. Вона спів, співвіцепрезидент молодіжного крила цієї партії. І вона є дуже таким запеклим критиком України, зокрема. І це досить емблематично, це досить так характерно для цієї структури, яка справді все більше і більше грає на, на боці Москви.
Дякую дуже. Архімандрит Cyril Hovorun, доктор філософії, директор Інституту Гафінгтона у Сполучених Штатах Америки. Дякую, пане Кириле, за те, що були з нами. Зараз у нас з вами буде